Всім привіт, це Second Check. Перше, що ми знайшли, це така футболка від Skibidi мультфільму. Вона в ідеальному стані, навіть принт зберігся просто ідеально. Наступне це отакі от е, кросівки фірми Adidas. Вони в гарному стані, і це кросівки для футболу, я думаю. Чудова сумочка, вона виглядає просто прекрасно за, за рахунок того, що всередині у неї як будто такі натуральні листочки, квіточки, і в сіточці це виглядає просто вау. І хочеться просто роздивлятися і роздивлятися цю сумочку. Ми тут бачимо дуже багато взуття. Зараз будемо роздивлятися. Якщо будуть якісь прям вау знахідки, то я буду вам показувати. А це я, я, до речі, їхала здавати на права, і я здала. То знову дивимося сумочки, вибираємо. Дуже мило виглядає, вона схожа на байкерську сумочку, до речі. І це, я думаю, що натуральна шкіра. Шикарна блуза, вона в ідеальному стані. Має отакі от пуговки. Вони, саме ці пуговки мене зацікавили, тому що вони такі схожі на жемчужини. Це розмір L, але вона ноунеймівська. А то я знайшла лляну е, рубашку, рубашку або блузку. Напишіть, будь ласка, як гадаєте, що це. Вона в гарному стані, але була така трошки випрана, тому я вирішила її все-таки залишити. Хоча дуже хотілося взяти, якщо чесно, бо мало зустрічаються ткані такі. Далі отакі от лосіни, вони в ідеальному стані, в принципі, вони з таким, типу, ефектом пуш-апу на попі. Ідеальний склад е- шляпки, це сімдесят відсотків шо- шерсть і тридцять відсотків акрил, і вона отак от виглядає, це напоминає мені двохтисячні роки, коли наші бабусі такі носили. Ще одна шапка, вона вроді як трендова. Напишіть, ви б носили б таку шапку чи ні. Але склад тут вже не дуже. Наступне це ще одна з мультфільму футболка. Також принт в ідеалі. Я в шоці, що зараз їх так багато в секонді. Раніше їх було менше, до речі. Штани бренду Timberland, вони в ідеальному стані. Всі бірочки присутні, розмір L, вроді, <laughs> чоловічий, і ну, немає ні плямок, нічого, просто в ідеальному стані.
Наступними йдуть робочі шорти, які зараз в тренді і носять всі хлопчики, так що якщо когось цікавить, то в секонді такого багато, я можу сходити взяти, якщо вас буде цікавити. Пишіть про це в коментарі, будь ласка. Далі в нас іде е, штани Wrangler, також в ідеальному стані, але розмір він був маленький. Я думаю, для чоловіків це маленький. Я більше б для жін... для дівчинки якось купила, бо там така високотальна, до речі. Ще одна якась рубашка. Я не знаю, що це за бренд. Як ви гадаєте, це якийсь дорогий чи не дуже дорогий бренд? І ще одні штани Timberland знайшла, тільки іншого кольору. Також в ідеальному стані і всі бірочкою присутні. Жилет від бренду Nike Golf, він, в принципі, в такому більш-менш нормальному стані, розміру М. І, ну, склад тут вовна, це логічно, я думаю. Далі ще одна така сумочка Ted Baker. Раніше такі дуже добре продавалися, зараз на Ted Baker впала якась ціна і продажі м, пішли вниз якось. Якщо. Сорочка Ralph Lauren, ідеальний стан, розмір L і дуже гарно вишитий а, оцей от а, значочок рожевим. Мені кажеться, воно буде пасувати до всього, якщо чесно. Далі в нас йде Saint Laurent, сорочка в ідеальному стані. Вона вінтажна, розмір ікс ель і гарний склад. Знову знайшли Ralph Lauren, але це вже пуловер, і він більш-менш такий стан. І ще отаку от е, пуловер Nike і Ellesse, але стан у них бажав кращого, якщо чесно. Я гадаю, що знайшла більш-менш такі трендові джинси, які зараз багато хто носить. Був би мій розмір, також взяла, але буває. І стан у них був такий середній. Ще знайшла такий світильник. Я не знаю, робочий він чи ні, бо там не було, ну, типу, розеток, щоб перевірити. Бо такі оце американські тут. Сорочка бренду Massimo Dutti, вона в ідеальному стані, але маленький розмір, і вона м- полупрозора. Я не знаю, як її можна навіть стилізувати. Якщо ви думаєте і знаєте, як можна її стилізувати, напишіть, будь ласка, в коментарі, що ви думаєте по цьому поводу. Знайшла вінтажний ноутбук, він, я думаю, взагалі був би робочий, бо тут навіть є плівочка на екранчику. Але він дуже цікавий, я нікого такого не бачила. Це типу як е, дископроігрувач чи що. Якщо ви знаєте, що це, то напишіть, будь ласка, в коментарі.
Замшева сумка в ідеальному стані. А, такі цікаві принти на ній є. На, напоминає мені, якщо чесно, дві тисячі одинадцятий-дванадцятий рік. Переходимо до наступного секонду і новий день. Це е, туфлі від Балі. Вони, в принципі, були в гарному стані, але це був перший день, і я не була впевнена, впевнена в оригінальності. Якщо ви знаєте, як відлічати, то напишіть, будь ласка, мені про це в коментарі, щоб я знала. Якісь туфлі Мерседес, я, якщо чесно, такого ще не бачила, а ви бачили такі чи ні? І ще одні такі дуже гарні, схожі на якісь туфлі для якогось е, танцю, якщо чесно. Бачу також ось такі штани, брюки, джинси <laughs> в гарному стані, Empire. І бачила джинси Replay. Карго штани, вони в ідеальному стані. Зараз вам покажу бренд. Вони взагалі нові, з етикеточкою, розмір L. Ну, і чого такі не брати, я не розумію, якщо чесно. Ось так гортала-гортала і побачила джинси Carhartt в гарному стані. Вони дуже тяжкі, до речі, були чогось. Але я також не знаю, як відлічати оригінал, оригінал це чи копія. Кожана куртка італійського бренду в ідеальному стані із натуральної шкіри, дуже м'яка, як будто, знаєте, з такої свининної шкіри зроблена. Джинси Levi's Premium, між іншим. В ідеальному стані, маленький розмір, я думаю, що це S. Мене зацікавив цей ремень, ремінь своїм дизайном і, ну, стан так, не дуже, але, ну, я взагалі на ремені не звертаю уваги, а тут мені чогось він приглянувся. Може, і вам приглянеться, га? Брюки бренду Paul Costello, вони, в принципі, в ідеальному стані, якщо їх почистити, так, це, в принципі, вільвет, і до нього завжди щось липне. Я перший раз, якщо чесно, бачила брюки від бренду Kangol, бо я думала, що вони роблять тільки головні убори. А тут побачила ще й брюки. Як думаєте, це оригінал чи не оригінал все-таки?
Бренд Laura Ashley відомий, мені здається, по всій Україні. Отакі брюки у бордовому кольорі в гарному стані. Без коментарів, просто такий в'язаний светр. Я думаю, що це дорогий бренд, тому що дуже дорога бірочка. Так я і визначаю бренди, а потім вже вдома дивлюся. Светр від бренду Jaguar, якщо правильно читаю, але він в катишках, тому ми його залишаємо сто відсотків. сто відсотків шовкова сукня, вона в ідеальному стані. Взагалі, я не знаю, чого її не забрала, бо це передостанній день. сто відсотків, сто відсотків шовк. Ну, до речі, made in China, тому шовк був не дуже такий приємний на дотик, типу. Лосіни відомого бренду Gymshark. Вони, в принципі, в гарному стані, але там була дирочка на от коліні. Її не дуже видно, але вона була, тому ми їх залишаємо і йдемо далі дивитися. Може, ще якісь лосіни знайдемо. Знову Gymshark. От теж такий середній стан, і теж вирішаємо не брати. Дивимося далі, далі, далі. Може, щось цікавеньке знайдемо, може, якісь з пушапчиком, які зараз такі в тренді. Але, на жаль, на жаль, нічого ми тут не бачимо, тому ми переходимо до іншого відділу, до відділу джинсів і Levi's. Я перший раз, до речі, бачила білу бірочку таку. Як думаєте, це, це якийсь гарний знак, чи треба було брати, чи не треба було їх брати? Напишіть в коментарі, будь ласка. Стан цих ух не дуже, але, ну, типу, вони прикольні, їх можна дуже круто стилізувати. На, ну, реально. Але стан, звісно, трошки подубіті, подубіті. Дивимося ще по взуттю, що тут ми можемо знайти. От такі от нові туфлі Jones. Я не знаю, що це за бренд. Може, якщо ви знаєте, то напишіть у коментарі. Вони, ну, просто в ідеальному стані. І я бачила такий бренд. Це сто відсотків е, шкіра, але стан має бути краще, щоб їх взяти. Ще бачила такі джинси. Вони в гарному стані. Ось так виглядають спереду. Мені дуже сподобалась бірочка їх отут.
Переходимо до наступного секонду. Перше, що я тут побачила, це таку кофточку Карімар. Вона була в ідеальному стані, це ще такий гарний колір фіолетовий. Але потім ззаду побачила тут такі, типу, кашлатики. Побачила, що таку сумку дуже прикольна, вона натуральної шкіри, але вона потерта. Але я думаю, що її можна відреставрувати, і вона ще дуже багато прослужить, якщо чесно. Далі ми переходимо до мілочовочки. Отака штука, я досі не знаю, що це, просто мені сподобалося, якщо чесно. Було дуже багато всього. І прикольна мишка від KitKat. До нас у секонд-хенд привезли посуду. Це дуже рідко буває. Це такі два підсвічника, як я зрозуміла, і зверху у них залит воск, а позаду там ще три нових чашки. Ще бачила ось такий вінтажний капелюх у розмірі L. Це, до речі, ну, такий достатньо великий розмір для голови. Він дуже гарний, якщо чесно. Дивіться, як у нас зараз гарно все складається в секонд-хендах. Це просто вау, десь, ну, якщо чесно, я просто задивлюсь на це, бо це так все рівнесенько лежить. Ну, просто подивіться, напишіть в коментарі, як вам така. І отака от трендова панамка. Знайшла отакий гарний корсет. Він просто вау, виглядає шикарно, тримає грудь і є оці такі ще железні штучки, які тримають типу талію і форму. От, тому дуже гарно. Переходимо до відділу взуття. Побачила такі гарні а, туфлі. Вони мені дуже напомнили Доктор Мартінс, але це якась інша фірма. Як ви думаєте, стоїло їх брати чи ні? Трендові кросівки Adidas. Ми дивимося на стан, просто зараз дивимося, знаєте, що вони є трендові зараз. І навіть в секонді такі можна знайти. Думаю, якщо це був би перший день, то вони були в кращому стані, можна було щось знайти. Це вже інший секонд, і дивимося тут взуття. І тут дуже багато таких е, туфлей. Вони дуже гарні, ці зелені мені просто дуже запали в душу, так хотілося їх взяти, але це тридцять сьомий розмір, якщо я не помиляюся. І це, до речі, все шкіра, я зараз ще там покажу вам позиції.
Знайшла дуже великі сапоги. Я не знаю, який це розмір, дуже великі, це шкіра, і вони ще дуже високі, бо, ну, для, по, по мені вони мені прям до коліна достають, а я метр шістдесят три. І, типу, ну, виглядають вау, звісно. Знайшла ще такі джинси Levi's. В чому прикол, що вони нові, з бірочками, з такою етикеточкою, але, але вже вони порвані, вже, ну, типу, з дефектом. Це, якщо чесно, сумно, бо це, скоріш за все, в нашому секонді порвали. І ще одні джинси Дізель, вони в ідеальному стані. Це перший день був. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.